Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав. Які вони яскраві! А вони нам принесли загадки про своїх друзів комах. Спробуйте їх відгадати. Хоч не олень роги має і не птиця, а літає. Чорний чорний, а не крук. Це малий моторний. По травичці він стрибає і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник, називають його. Хто літає над лужком, наче вертоліт, запальне поп'є нектар і знову у політ. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Яких комах ми відгадали? Дітки, погляньте, хто це? Де зображені діти? Що робить хлопчик? Чим він ловить метелика?
А що робить дівчинка? Чим вона ловить коника? Давайте складемо розповідь. Діти гуляли на лісовій галявинці. Дівчинка побачила коника в травичці. Вона стала ловити коника долоньками. Хлопчик став ловити метелика сачком. Дітям було весело. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь. Давайте уважно розглянемо цих двох комах і порівняємо їх. Які комахи зображені? Чим схожі бджола і бабка? Що в них спільного? І бджола, і бабка комахи. Вони літають. У них однакові частини тіла – голова, тулуб, крила, лапки. А чим відрізняються бджола та бабка? У бджоли є жало. У них різне забарвлення. Бабка стрекоче, бджола дзижчить. У них різний розмір. Комахи приносять користь. Бджола збирає нектар з квітів, з якого потім робить мед. Допоможіть бджілці зібрати пилок. Проведіть лінії. Розфарбуйте метеликів.
Про яких комах ми сьогодні говорили? Сьогодні ми говорили про жука, про коника, про бабку, про бджолу та про метелика. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці, а я кажу вам до нової зустрічі!